Українцю, щоб поїхати на вихідні кудись в Мілан, в Париж, треба було просто показати паспорт. Навіть візи не були потрібні, правда? І це не так дорого коштувало. Всі ці там лоукостери возили дуже легко. Це просто як один елемент. Українці справді звикли до комфорту. Водночас орда, яка на нас іде, так, я не кажу про Москву і Санкт-Петербург. Там умови життя значно гірші, ну, якщо взяти російську глибинку, правда ж?
Угу.
І, в принципі, от те, про що ви говорили, що росіяни відчують війну на власних гаманцях, а мені здається, це на них не дуже вплине, тому що ви ж знаєте цей російський анекдот: "Папа, так ти будеш менше пить?"
Повністю погоджуюсь.
"Нет, сыночек, ты будешь меньше кушать", так.
Ні, синок, ти будеш менше кушать. Я повністю з вами погоджуюся. Росія на рівні умовної Калуги, Альметьївська, Норільська і Мурманська — це не ті території, не ті люди, дискомфорт яких спричинить, наприклад, зупинку бойових дій, бо Путін відчує там жах свого суспільства. Да ні, їм наплювать. Да і цим рабам так само, ну, їм було наказано здихати, вони будуть здихати. Єдина країна на планеті Земля, в якої є фраза «затягнуть пояса». Я об'їздив півсвіту, я ніде не чув якогось, ну, подібного виразу. Ні в Британії, ні в Америці, ні в Європі десь. Немає такого «затягнуть пояса». Це тупо кацапська історія, яка означає, будемо менше жрать, будемо все обмежимо себе, но є царь-батюшка, воля государева, значить, будемо погибать.
И будем убивать.
Да.